Доброго всім кому ранку, кому дня, кому вечора. Вітаю вас на моєму каналі «Життя в селі і господарство». Хочу показати, як проходить наше вечірнє годування козенят. І, до речі, я почала підгодовувати так само, як козенят, випоювати молоком і одну овечку, тому що, як хто слідкував за моїми відео, вівця принесла 8 березня трьох ягнят. Якщо в минулому році вона справлялася з вигодовуванням, в принципі, вони були всі настільки наглі, що кожного разу кожному попадало, а в цьому році одна з овечок не доїдає, не встигає, не має характеру і, мабуть, відповідного розміру, щоб відвоювати своє місце під маминим вим'ям. І я помітила її суттєву різницю між її братом і сестричкою. Вона така прям мілка від них і легенька була дуже. І я прийняла рішення, так як коза дає майже 4 літри молока, коли 4 прям цілком, коли на декілька, на 200-300 мл менше. Але загалом це мені наразі вистачає, щоб випоїти 4 тварини цього молока. Я годую їх 4 рази на день в районі 220-230 грам мілілітрів молока. 4 рази на день поки що. Я думаю, що з наступного не тижня, а з 2 тижнів їхнього життя переведу їх на трьохразове харчування і норму збільшу до 300 за раз. Ой, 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 поїла. Одна поїла, ось вона з'їла повну бутилочку зверху. Беру ось такий мірний в мене ковшик. І відливаю повну, повну, повну знов бутилочку молочка. Ось вона аж зверху в мене. Закручую і годую, хто там наступний. Ось, середній. То я їх по порядку народження годую, коли як. Мені так зручніше. Це зараз цапок їсть. Вже вони в мене гуляють на вулиці. Я вдень відпускаю, вони собі по подвір'ю бігають, граються, сплять на сонечку. Ось. Сьогодні ми навіть на вулицю ходили, за двір, за ворота, як то кажуть, за власний паркан. Ось.
Одне якраз оцей цапок за мною побіг і біг за мною, як за мамкою, за коляскою я сина возила. А дівчинка і інший цапок, ні, вони були біля дому, щось там лизали травичку собі. Ще не бігали. Але дуже тішилися, дуже щасливі були, стрибали, підстрибували. Це на фоні, якщо чути, оце ця овечка, яку я підгодовую, це вона вже дає знати, що вона теж хоче і вона теж в черзі. Так, випив цапок, зараз буду набирати молочка для третього цапка. Ось так, майже повна. Аж лється з цієї бутилочки. Зараз я нагодую третього цапка, нагодую вівцю, і зазвичай я так з хвостиком лию. Так, тебе я годувала. Тепер де ти? О! От він третій народився, і він самий більший, самий важчий. І годую їх загалом однаково. А, і до речі, я от випою їх, зараз буду овечку ще годувати. У мене завжди я наливаю з хвостиком, там ще лишиться грам 120 молока, коли як. І я тоді на трьох козенят просто ділю. Нехай вони навіть ковтнуть по тих 30 мілілітрів. Коли більше, ніж 120, коли буває повна бутилочка. Ось. Взагалі на вечір стараюся, так як я їм зараз даю 7:30, 7:40. А зранку 8 годин їх знов годую. Тобто така перерва суттєва, але вони звикли загалом. То на ніч хочеться давати трішки більше. З'їв? З'їв, молодець. Зараз буду готувати овечку. Вона прибіжить сама, як я присяду. Так, наливаю для овечки молочка. Теж повен. Вона коли вип'є, коли не вип'є. Лишається тут трохи менше, ніж 100 мл. Ну, інколи вона не випиває. Тобто, йди сюди, йди, маленька, йди. Йди, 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 йди. Йди, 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 йди. На. На, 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 на. Ой, така. Ой, така тут ще дівочка. Ще така дівочка в нас тут гамця. На маму вона похожа така. Мами в неї теж в овечки білі вушка, такі білий тут лобичок, і смужечка така, і біла мордочка. Ну, голова в неї копія-копія в маму. Ось так вона жадно їсть, так. Ну, виходить, ті ягнята, хоч вона перша йшла, вона родилась перша, бо я їх приймала. І вона така маленька перша йшла, а наступні йшли великі. І вона якась більше всіх.
І виходить, вони її відштовхують, виїдають, а їй. Вона собі, вівці ж дві дійки, і вона собі стоїть там. І не завжди вона вспіває, як раз-два рази в день вона все з'їла, молодець. Ось така дівчинка, так? Ось така маленька дівчинка. Хороша ти, ти хороша, так? Вона хороша красуня. Ну, покажися, покажися, яка ти хороша. О, вона така маленька, да? Кліща була зняла я з неї на голові. Зараз, до речі, кліщів просто кишать. Сьогодні такого маленького, як макова зернинка, зняла з кози кліща. І зараз я з ягнята зняла, я не знала, я думала, що це кліщі. Ну, мабуть, буде не дуже зрозуміло. Ой, де це такий паразит. Я не знаю, чи сфокусує. Ось така ерунда. Це не, якщо зрозуміло, це не кліщ, воно схоже на кліща, але трішки інакша будова. Це називається овеча російською овеча власоєдка. Я просто українською чомусь не знайшла інформації. Овеча волосоїдка, або якось ще їх називають. Тобто, коли обстригала вівцю, я побачила такі коконці. Ну, я і раніше звертала на це увагу. Вони такі коричневі, якби кульки придовгуваті. Ось. Я на це звернула увагу, і коли я її цьому році стригла в шерсті, я зустрічала ці кокони і лопала їх. Це, виявляється, паразит, який харчується кров'ю вівці. Рідко він буває на козах, інколи буває на козах. Треба обробляти в декілька етапів тварину, тому що воно не добре. Ну, так як будь-який паразит, воно не добре для тварини. І що я хотіла сказати? Це тільки що з ягняти зняла. Вона виходить мамку, вони біля мамки, і з мамки з'їли. І з мамки воно насипалось. Ну, то треба буде купити в ветаптеці якоїсь прискалки для них. Зараз буду ще козу доїти. Якоїсь прискалки для них треба буде купити, поприскати, обробити, бо не хочеться, щоб ось так. Не хочеться, щоб страждали тварини, щоб цю їхню кровешку пили. Так от, ану, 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 гайда, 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 гайда. Козенят я закриваю окремо.
О, зараз буду доїти козулю. Сніжка, ти не чекаєш? Зараз буду доїти козулю, набрала їй, даю ще ввечері їй і вівці. А ну гайда звідси. Зерна. Все, йду, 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 йду. Йду, вона вже не може дочекатися. Ай, головою тріснулась. Ай, ні-ні-ні-ні. Молодь, давайте гайда звідси. Ягнята лізуть. Вона вже не може дочекатися, щоб їй дали. Так, а де відеречко моє? Давай сюди. На. Не поспішай. Ну чому ви лізете сюди? Ох, вівці вже. О, козенята починають кричати, бо хочуть ще. Або чують, що я буду мамкою їх. А, вони чують мій голос. Воно аж скаче, хоче вискочити. Ну все, добраніч вам. Так, відро, тут водичка тепла. Ганчірочка, яку я міняю раз в 3 дня, стираю. Ну, можливо, треба частіше, не знаю. Як мені здається, ось так я зливаю на вим'я, на руку, на вим'я. Гарно промиваємо дійочки. До речі, бачила я десь американську блогерку. Ну, я не буду називати ту блогерку. Ну, вона багатодітна мама і все. Вона вівці тримають, там не худоба, кури. Так от, кози я не пам'ятаю, чи вони кози тримають. Так от, яким для мене було здивуванням, коли я побачила, що вона доїла вівсю, не миючи вим'я. Мені здається, вона вим'я не мила. Ні, мені здається, вона вим'я не миє вона вим'я. І молоко не проціджувала. Ну, нехай вівці доглянуть, я мови тут немає, але не проціджувала і пила. Ну, таке для мене. Потім витерла вим'я і спускаю по цівці на підлогу, якщо забиті пробки. Пробками. Ну, чи або якщо я бруд попав туди. І дою. Якщо зранку вона дає 2 літри молока за ранішню дійку, в обід я в 2 години її дою, вона дає літру, а ввечері вона дає коли повну літру, а коли грам 800. Ну, загалом мені достатньо.
Взагалі я козячого молока не п'ю. У мене була одна коза, моя сама перша. В неї було дійсно смачне. Я виросла на коров'ячому молоці, в бабусі була корова. І я не... Колись я куштувала. Щось стало з вами. Га? Все, молодець. Дякую. Колись я куштувала, ще будучи юною, ну зараз я не вважаю себе вже не настільки юною, але то таке. Колись мені довелося в своєму, нехай, дитинстві скуштувати козячого молока. Воно мене не вразило після того, як я знаю на смак коров'яче. Я, ой, бекнулася так, вибачаюсь. Все, малята, добраніч. Так, і ви теж поїли. Ой, сіна їм ще треба спустити. Я, коротше, бекнула від того молока, воно не добре для мене було. Специфічне. Але коли ми з чоловіком одружилися, я завагітніла. Я розумію, що корову ми тримати не будемо. А дітям то молока хочеться, щоб якесь було. Я йому запропонувала, давай візьмемо козу. Ну, в нього, наприклад, досвід є, бо в нього мама тримала. У мене не було, бо ну, в мене колись бабця, я ще була і теж малою, як вони продали. Як це так, щоб вони не збили мені це молоко, хочу сіна спустити. Скаче цапок. Так от. Так, оця моя перша коза, ми з козеняти взяли. 2 місяці було їй, мабуть. Мабуть, ще 2 місяців не було, да. І коли вона вже виросла, вона все погуляла, окотилася, і її молоко, в неї було дуже смачне молоко, в плані, воно не мало присмаку. Чимось воно мені було таке, як на коров'яче навіть подібне. Не було цього специфічного козиного присмаку. В цієї кози не так, в цій є такий присмак, ну мені не подобається, я б таке молоко не пила. І взагалі я кози, ну, якби тримаю вівцями заради м'яса. У нас же ж не молочна порода, а кози заради молока дітям. І заради того, що я часто багато печу, готую, у нас всі люблять випічку, діти в тому числі. І плюс якийсь творог, бринза, і от заради цього, в принципі, кози. Якщо та коза давала не дуже багато молока, і там по своїх причинах ми її подарували, як їхали за кордон. Потім почали заводити господарство по-новому, то ту козу я згадую до сих пір. Мені так шкода її, але не будемо говорити про це. Спускаю козам сіна і вам бажаю гарної ночі, приємних снів, днів, хто що робить.